Людоньки, ловіть лайфхак, як безпечно їздити по дорогам, де суцільні ями, де багато нерівностей. Бо якщо ви такий самий герой, як і я, які до війни придбали собі низькопрофільну зимову гуму, вам ці поради точно знадобляться. Отже, перше, ну звісно ж, це швидкість. Правило більша швидкість, менше ям, це, мабуть, від танкістів. На автомобілі ми про нього забуваємо, їдемо зі швидкістю, яка допоможе нам встигнути загальмувати чи об'їхати ту чи іншу перешкоду чи яму. Далі, лайфхак. Колеса треба перекачати для того, щоб, в'їхавши навіть в яму, <laughs> якщо у вас буде пропущений, ви змогли далі продовжувати рухатись через те, що перекачане колесо, скоріш за все, не буде розірване ямою об диск, а ну якби негативне в цьому, що ви, скоріш за все, виведете з ладу стійку. Ну але тим не менше, повторюсь, найголовніше це те, що ви зможете продовжувати рухатись далі. Ну і найголовніше правило: дивимося на дорогу, не в телефон, не на пасажира чи на пасажирку, на дорогу, і тоді все буде добре.